Першими новорічні подарунки отримали діти садочку спеціального типу номер 27 «Ромашка». У цьому закладі близько 80 малюків, які мають проблеми зі зором. Щодня вони проходять необхідну корекцію очей за спеціальними комп'ютерними програмами біля моніторів. Утім, для всіх комп'ютерного обладнання не вистачає. Депутат міської ради Сергій Ткаченко подарував закладу два новеньких монітори.
Я бажаю вам успіхів, здоров'я, всього самого найкращого і вашому керівництву, нашим педагогам.
Діти віддячили депутату святковим концертом та щирими посмішками.
Таке казкове свято дуже приємно, і я дуже вражений от в дитячому закладі, побувавши, які розвинуті діти, як вони чекають це казкове свято. І дуже приємно робити подарунки, спілкуватися з дітьми і віддавати їм своє тепло. Я постійно співпрацюю з дитячими навчальними закладами, спілкуємося із вихователями, керівниками цих закладів, ну і робимо подарунки.
В іншому дошкільному навчальному закладі номер 34 «Дніпряночка» теж з нетерпінням чекали на депутата. Сергій Ткаченко давно підтримує заклад, в якому навчаються діти з усього мікрорайону Митниця. Цього року він вирішив подарувати дошкільній установі килим для музичної зали. Тепер тут буде зручно проводити заняття та свята для малечі.
Це килимове покриття дуже потрібне, тому що зал, по-перше, великий, дітей багато. І коли виконуються різні музично-ритмічні рухи, навіть з метою вивчення цих елементів музично-ритмічних рухів, з метою безпеки, тому що діти працюють в чешках.
Цього дня Сергій Ткаченко завітав із новорічними презентами і до спеціалізованої школи номер 17. Він привітав зі святами 20 дітей-сиріт, напівсиріт та дітей з особливими потребами.
Це я зв'язався з Святим Миколаєм, і він приніс солодощі вам, діти.
Для особливих учнів у школі влаштували костюмовану новорічну виставу. Діткам вона сподобалася, а насамкінець усі разом заспівали веселу зимову пісню.